третього лютого дві тисячі тринадцятого року відбулися проміжні вибори депутатів Тернопільської міської ради по одномандатному мажоритарному виборчому окрузі двадцять сім. З цього приводу хочу вас поінформувати. Перша постанова. Тернопільська міська виборча комісія сьомого лютого дві тисячі тринадцятого року, постанова номер сім про результати виборів депутатів Тернопільської міської ради в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер двадцять сім міста Тернополя. За результатами проміжних виборів депутатів до Тернопільської міської ради відповідно до частини одинадцятої статті сімдесят сьомої Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів Тернопільська міська виборча комісія постановляє: перше. Затвердити протокол Тернопільської міської виборчої комісії про результати виборів депутатів Тернопільської міської ради в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер двадцять сім міста Тернополя від сьомого лютого дві тисячі тринадцятого року. Друге. Визнати обраним депутатом Тернопільської міської ради Сиротюка Михайла Мирославовича. Постанова Тернопільської міської виборчої комісії від сьомого лютого дві тисячі тринадцятого року номер сорок один про реєстрацію депутатом Тернопільської міської ради. Відповідно до частини першої, третьої статті вісімдесятої Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та місцевих селищних міських голів Тернопільська міська виборча комісія постановляє зареєструвати Сиротюка Михайла Мирославовича депутатом Тернопільської міської ради в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі.